Внаслідок збройної агресії Росії Україна визнана однією з найбільш замінованих територій світу. З початку війни в нашій державі уже знешкоджено понад 270 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. Проте приблизно третина території України і досі залишається небезпечною. Задля попередження вибухів та інформування населення у Вінниці стартували курси для освітян. Більше розповість Марина Зелена.
Шкільний кабінет одного із навчальних закладів Вінниці переповнений. Проте за партами не учні, а вчителі. Сьогодні вони повторюють правила поводження із мінами та вибухонебезпечними предметами, аби потім ці знання передати своїм вихованцям.
Реагують по-різному. Хтось із цікавістю, хтось з якимось іншим інтересом, а чи можна його ту же міну чи взяти, тому що у нас інколи, правильно говорили, як сьогодні на заняттях, про те, що по телебаченню ми бачили, як ці міни переносять, і таке ж саме запитання задають учні. А чому ми бачили, що от він несе і нічого не сталося? Тому я рахую, що це дуже актуальна тема і потрібно, щоб всі люди навколо знали, як себе поводити в таких випадках.
За вчителів у цьому класі фахівці Асоціації саперів України. Тренери розпочинають семінар із розповіді про три золотих правила безпеки: не чіпай, не підходь та повідом у службу порятунку.
Це орієнтовано для будь-яких верств населення. Більше акцентуємо увагу на внутрішньо переміщених особах, тому що вони вразлива категорія населення. Вони колись повернуться з деокупованих територій, і вони, скоріш за все, натраплять на такі от вибухонебезпечні предмети. А також працівники критичної інфраструктури, які зараз працюють в полях, на виїздах, там, де були обстріли, також вони можуть потрапити на предмети. Вони мають знати, як діяти у разі їх виявлення.
Тренери демонструють вчителям, як виглядають міни, боєприпаси, саморобні вибухові пристрої та попереджувальні знаки. Педагоги все занотовують і відпрацьовують на практиці з тренерами модель поведінки під час знаходження підозрілого предмету.
Лежить сумка на стежці. Ви на неї натрапляєте. Які ваші дії? Що ви будете робити, якщо ви натрапили на, скоріш за все, це вибухонебезпечний предмет?
Єдине обозначити, що це небезпека, і повідомити.
Як ми будемо позначати?
Або,
Десь в безпосередній близькості щось поставимо.
ні, метрів 5 від цього, близько вже підходити небезпечно, от, метрів 5 від цього якусь обозначити.
Так.
Якщо є можливість написати на чомусь, чи до дерева прибити, чи саме обозначити, чи так.
Угу.
І далі ми
Далі, ну, 101.
телефонуємо, абсолютно вірно.
Наша задача дорослих – пройти всі етапи навчання, аби дати дітям всю інформацію. Якби вони розуміли всю інформацію достовірно, вони могли б забезпечити друзям безпеку, рідним. До прикладу, ми дуже кайфуємо з дітьми від пса Патрона, тому що діти дуже його люблять, їм з цікавістю дивитися мультфільми від ДСНС з участю Патрона. І завдяки, скажімо так, Патрону ми можемо його залучати до наших навчальних предметів.
В планах тренерів провести навчання у понад 12 закладах освіти, результатом яких стане подальше інформування вчителями учнів. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!